Я, блядь, пішов до інтернету просто сходу.
М? Так сходи.
Євген Павлович, з адмінматеріалами ознайомлюватись будете?
Звичайно, буду.
Будь ласка, давайте вийдемо. У вас неадекватна поведінка, я не можу знати. Посвідчення ви не передаєте. Це документ сурової звітності.
Пред'явив.
Я вам зараз дам, ви закриєте і поїдете. Будь ласка, давайте я вам покажу.
Куди я поїду, шановний?
Ще раз.
Що ви мені це розказуєте? Я з машини ще раз сказав, я не виходжу в такому густому... При, при такому движенні я з машини не виходжу.
Не зрозумів. При якому движенні?
Ну, таке густе движення, ви що не бачите, як транспорт їздить?
Хай ваш напарник стане прямо, ви дайте протокол та і все.
Я боюся. Я боюсь до вас виходить.
Боїтесь до мене ви...
Ви себе ведете. Звичайно, я вас боюсь.
Я себе не... Я запитую, з адмінматеріалами ознайомлюватись будете?
Да.
Звичайно, буду. Давайте мені сюди.
Звичайно, будь ласка, я вам не дам їх в автомобіль. Тому що це документ сурової звітності.
Чому ви не дасте? Я вікно не буду закривати. Вікно відкрите.
Я ще раз кажу, я вас боюсь, а я вас боюсь, тому що у вас неадекватна
Вікно відкрите.
Він на камеру знімає, дивись.
поведінка.
На яких основаннях знімають?
Вас ніхто не знімає, шановний.
Візьми дані перепиши.
Інспектор знімає мене, тому що у вас не...
Дайте ще раз, будь ласка, ваше посвідчення, я перепишу.
Я ж вам давав.
Ще раз дайте, будь ласка.
Ще раз, будь ласка.
Повністю робота до цього. І, і хто начальник?
Тільки не ховайте зразу, я повністю перепишу.
Що, що?
Не ховайте його зразу.
А я не ховаю.
Бурмас Олександр Вікторович.
А де?
Хвилинку.
Записали?
Ні.
Ні.
Номер перепиши посвідчення.
Так, номер посвідчення. Так, де ви працюєте? чотирнадцять нуль один п'ятнадцять.
Це?
Ні-ні-ні.
чотирнадцять нуль один
КР чотирнадцять нуль п'ятнадцять.
КАІ нуль вісім п'ятдесят вісім.
А де ви працюєте?
Це можна не ховати?
К І вісім п'ятдесят.
Роб...
Іван Павлович,
Робота питай.
Де ви, де ви працюєте?
дозволяєте мені все? Відділ Дарницького району.
Дарницького? О.
Євген Павлович,
Зараз.
Да, да, можете ховати.
посвідчення не потрібно?
Хай ховає.
Ви чуєте мене, Євген Павлович?
Да, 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 ховайте, ховайте.
Що?
Ховайте.
Дякую, дякую.
Так, а по жетон нуль вісім.
Я теж, мабуть, з цієї сторони стану, бо я боюсь стояти на проїзній частині.
А, у них пістолетів нема, вони не на цьому.
Вставай.
Ну, да.
Не на службі. Відкрию.
А. Да.
Давайте я буду ознайомлюватись. Давайте я буду ознайомлюватись.
Я, я вам тільки що сказав. Ну, я можу це сказати на ка- Я можу вам сказати це на камеру, будь ласка.
Ви відмовляєтесь мені дати для ознайомлення? Ви відмовляєтесь мені дати для ознайомлення?
Я вам ваш автомобіль, документ суворої звітності не дам, тому що ваша поведінка неадекватна. Може, ви його зараз порвете, зімнете, чи може зараз включите швидкість і поїдете.
Закройтесь. Уйдіть.
Я вас вперше бачу і з вашим.
Вчинків.
У вас є мій номер машини, моя фамілія, моє ім'я, отчество.
Ще раз.
І ви розказуєте, що я кудись можу поїхати.
Я не знаю, шановний, я ще раз повторю, я вас не знаю.
Зачем ви оце розказуєте ці казки, шановні?
І яка у вас може бути поведінка, я предугадати її не можу.
Я вам обіцяю, даю чесне слово водія, що я нікуди не поїду.
Я повторюю, я вам на чесне слово не можу повірити.
Ви мені не вірите? А я не вірю вам, я не можу вийти.
З моїх рук ознайомлюйтесь.
Ну як, мені ж треба почитати, підписати.
Давайте я буду держати йому, хай ознайомиться.
Я ще раз повторю, шановний.
Мені ж треба його підписати, почитати, вписати свідка.
Я можу вас на ваш відеореєстратор повторити, вибачаюсь, повторити, що я вам документ сурової звітності в автомобіль ваш не дам. Тому що у вас неадекватна поведінка.
Чому це в мене неадекватно? Я на вас матюкаюсь, я на вас кричу. Що я, що я такого неадекватного зробив?
Ви не зак- ви не виконуєте законні вимоги працівника міліції.
Це
Інспектор, дивіться.
Я вам сказав, пункт двадцять чотири, стаття сто двадцять шість адмінкодексу.
незаконні вимоги.
Те, що я вам називаю причину зупинки, те, що ми спілкуємось півтори години.
То покажіть причини зупинку, покажіть.
Шановний, шановний, будь ласка, свою власну думку ми, свою власну думку будете висловлювати в суді.
То це по-любому суді будуть. Ви ж просто водію не надали докази, понімаєте? Що ви навіть не показали той прибор, чим ви робили.
Я... Шановний, ви знаєте постанову, в якій вказано, що прилад повинен бути зафіксований? Знаєте? Тому що ви ж мені розказували, що от він у вас не зафіксований, от ви, бі...
Хорошо, тепер... Я не казав такого.
ви бігли і накинули ще шість кілометрів.
Ну це бачите?
Ви мені це розповідали. І в такому випадку прилад зафіксований.
Ні.
І я не зобов'язаний його зараз знімати і приносити. Я вам запропонував, шановний, що, будь ласка.
Правильно. Ну в інспектора в руках був цей прилад. Він підійшов з нами до цей прилад.
Що що?
Тепер ще раз. Ва- ва- ваші слова, інспектор.
З приладом підійшов? Це не, не відповідає дійсності слова.
Ваші...
Прилад був там.
Інспектор, ваші слова.
Так.
Прилад був зафіксований на торпеді, правильно?
Так.
А скажіть, будь ласка, як ви можете приладом знімати на торпеді, коли машина стоїть в сторону направлення движення? Скажіть.
А автомобіль не тонований, шановний.
Ні, то він закреплений, ви ж не можете ним повертати, правильно ж?
Так.
Получається, по вашим словам.
Так він повернутий і закріплений в тому напрямку.
А, він отакого на...
Так, саме так, саме так.
назад поверне, да? То покажіть же ж той, покажіть, які фото-відеофіксації має той прилад.
Я вам ще раз повторю, шановний.
Прилад той має фото-відеофіксацію.
Уже, уже все сохранено, і на суді ми будемо з вами спілкуватися. Я вам розповім, ми ж уже, я ж кажу, дві години потратимо, будь ласка, дві години.
Там є свідки, да, ці? Свідки, дані про свідки все є.
Да, все є.
Хорошо. То дайте водію, бо нас часу немає. Дайте водію, хай ознакомиться.
Я вам ще раз повторю, шановний, службовий автомобіль, чи верніше вас автомобіль, я документ судової звітності вам не дам.
Усі дають, а ви не даєте, да?
От тому що, може, з іншими у вас нормальна поведінка, а в даному випадку я...
Ну чого ж, як ви навіть не, не сказали причину зупинки, сказали перевищення швидкості на сто кілометрів.
Перевищення швидкості. Не на сто кілометрів, а ваша швидкість сто кілометрів.
Ну, ну ось сьо, на сто кілометрів, вже зафіксовано, ви ж сказали, я ж не почув і він не почув.
На, тобто ви маєте на увазі, що на сто кілометрів.
Получається, сто шістдесят ми їхали, чи скільки там, чи я не знаю скільки. Як на сто кілометрів ви сказали перевищення швидкості.
Якщо на сто, то да. Я сказав, ваша швидкість сто кілометрів на годину.
Ну, може ви хотіли сказати, та оговорилися. Таке теж може бути.
Ну нічого страшного, буває з людьми.
Ну, давайте йому хай ознайомляться, та ми поїхали.
Я повторюсь вкотре, шановні, повторюсь вкотре. Я документ сурової звітності вам ваш власний автомобіль не надам.
Ви відмовляєтесь. Відмовляєтесь передати для ознайомлення, так? Я так розумію?
Що ви кажете?
Ви відмовляєтесь передати протокол для ознайомлення?
Не відмовляюсь, ваш, я кажу ще раз.
Ну так передайте, так передайте, будь ласка.
Давай я вам скажу ваш відеореєстратор двадцятий раз, шановний, що я вам ваш автомобіль, документ сурової звітності, не віддам.
А ви розумієте?
Будь ласка, вийдіть, станьте на узбіччя, ознайомтесь, будете підписувати, не будете підписувати ваші законні права згідно статті шістдесят третьої Конституції України.
А я боюся виходити.
І все, наша дискусія закінчилась, зустрічаємося в суді.
Я боюся виходити на вулицю, тому що я боюся від вас протиправних дій.
Я ще раз повторюю, за вашу неадекватну поведінку я вам документ сурової звітності, який номерний, ось, я вам його в автомобіль не дам.
Добре, я дзвоню в службу С Б. Як там? С В Б. Зараз я передзвоню, уточню.
Та вони трубки не беруть.
Щас візьму. То рано було у них нічого, мабуть. Я зараз дзвоню в службу внутрішньої безпеки і там мені підскажуть, що робити.
Дзвони на телефон гарячої України. Ось. Тут вся Україна.
Довіри?
Тут візьмуть.
Довіри?
Да. Тут.
нуль сорок чотири. Зайнято.
Що, вже трубки не беруть?
Ну там, там зайнято Україна.
Ну то дзвони туди.
Куди дзвоню?
Ще раз дзвони.
Алло, доброго дня. Е, я знаходжуся по вулиці Бажана Миколи. Е, в- е, що що? Е, Зі мною зараз знаходиться свідок і два працівника ДАІ. Е, Бурмас Олександр Вікторович. Так? Е, ні, це працівник ДАІ. Е, він, е, як сказав по його словам, що ми їхали, перевищили швидкість на сто кілометрів, тобто їхали сто шістдесят.
Обвиняє.
У мене чисто фізично машина не може скільки їхати, це раз.
По тій машині.
По-друге, при-, е, не показують докази, відмовляються категорично показувати докази. Е, я їм, е, документи свої пред'явив, при свідках пред'явив. Вони виписали протокол по сто двадцять шість за непередачу і ще там щось, ну вони мені відмовляються категорично передавати протокол для моєму ознайомлення.
Ознайомлення.
Хочуть, щоб я вийшов з машини. Тут таке движення, я просто не можу. Я бачу, що вони ведуть себе неадекватно, я їх просто боюсь.
По цій машині зміряли скорость.
Вони мені не дають протокол, я не знаю, що там за протоколи. Там у них не декілька штук їх.
Я, я, я вже не, не казав, що я, я, ну, ну, треба було, щоб не так. Так, я, я не так.
Бурмас Олександр Вікторович. Номер, е, відділення
Евгений Павлович, вы будете ознакомливаться?
Щас, подожди.
Дарницького району. Що?
Ознакомливаться будете?
А як же?
Ну, будь ласка, проходьте.
Звичайно, я зараз говорю з, е, з службою довіри.
Що кажете?
Я зараз говорю з службою довіри.
Телефон довіри, щас дзвонять, щас, секундочку.
Зачекайте, я ж вас чекав. Так, що ви казали?
Відмовляється. Все, щасливої дороги.
Ні, подождіть, яке щасливої дороги?
ДАІ Дарниці, да, ну, номер.
Пожелали щасливої дороги.
Номер автомобіля, який номер автомобіля? Зараз, хвилинку. Глянь сюди. Зараз, хвилиночку. Номер ж, е, посвідчення чотирнадцять нуль один п'ятнадцять. Зараз.
двадцять сім тридцять вісім.
двадцять сім тридцять вісім.
ВАЗ.
У вас.
п'ятнадцята модель, яка стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
п'ятнадцята модель. І стоять з порушенням правил дорожнього руху, без маячків включених, при виїзді з прилеглої території.
Правил дорожнього. Без маячків.
Пішли, сіли в машину свою.
Сказали, не буду давати протокол.
Сказали, відмовились категорично давати.
Е, нуль дев'яносто вісім двісті сім сімдесят вісімдесят один. Вони зараз уїжджають кудись.
Як, як узнали, що тільки.
Докум...
Що вони узнали, що на телефон довіри і тікають.
Протоколи мені не дають. Документи вони не брали. Я їм пред'явив, вони сказали тільки передача.
Я так
А так як вони взагалі нічого не пред'являють, я не знаю, хто вони взагалі.
тікають.
Ну ось вони поїхали з протоколами, їдуть зараз. Ззаді виїжджають.
Як почули на телефон довіри, зразу тікають.
Мене Євгеній Павлович. Ось вони поїхали. Да, поїхали прямо в сторону Борисполя.
Борисполя. Скажи, як
Вони написали протоколи, а в мене все знято на відео, у мене постійно відеофіксація.
і свідок.
Я нічого не підписував, вони мені не дали підписати.
Вони, вони узнали, що ти на телефон дзвониш.
А вони по. Вони по. Вони спитали, як мене звати. І по номерам машини я просто. Ну вони при двох свідків, зупинили двох свідків і виписали. Е, з ними писали щось по поводу недачі документів.
Що, що Хоч я пред'являв це все є.
Передавати, да, але я їм пред'явив при свідках, я їм об'яснив, що згідно сто двадцять шостої статті я маю право пред'явити або передати.
Вони не показали, чого зупинили.
Якби вони мені хоча б показали докази, я б без питань, я б передав би. Але так як вони хочуть виписати незаконний протокол, я знаю, що я їхав не більше сімдесяти. У мене в машині жива продукція, каченята маленькі. І на скорості вони просто порозліталися в мене по всій машині. Я просто не міг фізично. Добре, дякую.
Що каже?
Щас з'ясую, що там. А де вони поїхали? Прямо?
Прямо десь поїхали. Втікли. Вони тільки почули, що на телефон довіри гаї.